Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. Ну і, власне, далі більше аналітики у нашому ефірі. Як і обіцяли, до нас доєднується експерт з міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс» Віктор Ковальчук. Пане Вікторе, вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Власне, розпочнемо із ядерної риторики. Учора була інформація про те, що Сполучені Штати Америки випробували ракету, яка може нести ядерний заряд, правда, без ядерної боєголовки. Зазначається, що ракета пролетіла досить велику відстань, влучила точно в ціль, тобто в Сполучених Штатах все працює стовідсотково. Ну і, власне, слідом за тим Володимир Путін та російський диктатор доручив і своїм підданим з питань безпеки розробити плани потенційних випробувань ядерної зброї. Такий план Кремль готує на випадок, якщо президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп реалізує свої пропозиції про відновлення випробувань ядерного арсеналу. Як пише The Wall Street Journal, це є новим свідченням погіршення відносин між лідерами США та Росії. Пане Вікторе, чи підтримуєте е, такі припущення, та чи справді відносини між США і Росією погіршились, зважаючи на е, взаємні погрози? Вони не є прямими, але е, віддалено то є погрози ядерною зброєю Штатів Росії, Росії Штатам.
Знаєте, ця історія погроз ядерною зброєю одне одному, вона вже настільки довго тягнеться. Ще пам'ятаємо, як Путін в дві тисячі восьмому активно погрожував всім ядерною зброєю під час подій в Грузії. І, в принципі, його риторика не сильно з цього мінялася. Тобто, періодично він постійно, коли йому щось не подобалося, починав погрожувати ядерною зброєю, що от як а, полетить там чи на Вашингтон, чи ще кудись, і що всім треба бути дуже обережними зі своєю риторикою через те, що в Росії теж є ядерна боєголовка. Але якщо дивитися на відносини саме Трампа та Путіна, то вони похолодшали дійсно з часу зустрічі на Алясці. І тут треба, я думаю, більше орієнтуватись не саме на ту риторику, яку там демонструють Трамп і Путін, тому що, говорячи про Трампа, він постійно свою риторику міняє в польоті, він міняє свої думки, один день говорить одне, другий день інше. І тому у випадку Трампа я б скоріше орієнтувався на його дії. І, як ми пам'ятаємо, він дуже довго обіцяв там санкції певні проти Росії, дедлайни оголошував, потім їх міняв. І все ж таки одна ключова річ таки сталася нарешті. Трамп ввів додаткові санкції проти нафтових компаній Р Ф. І це вже той момент, який можна виділити як погіршення стосунків. Тому що до цього, пам'ятаємо, частина риторики Трампа це було те, що він не хоче нічого робити проти Росії, тому що він може з Путіним домовитися. І ось нарешті було це рішення довгоочікуване.
І також була риторика і про томагавки, про що там Трамп не зай... навіть не заїкався до цього. Тобто теж вже певний прогрес, навіть якщо будемо аналізувати таку риторику. Щодо ядерної зброї, то тут, в принципі, ну, це завжди було типово, що і Китай, і Росія, і Сполучені Штати потроху одне одному трошки демонстрували свої а, можливості і показували, що у них, в принципі, є. І оці випробування, а, наскільки я пам'ятаю, спочатку Трамп написав так в Твіттері, а, точніше в Truth Social, своїй соціальній мережі, а, що було неясно, чи він хоче запустити просто ракету, яка може нести ядерну зброю, чи він хоче дійсно провести випробування з ядерною боєголовкою вже саме. І а, якщо з ядерною боєголовкою на суші, то це порушує а, умови Московського договору шістдесятих років. А, є ще договір ООН про повне, повну заборону а, застосування, всебічну, точніше, заборону а, тестування ядерної зброї. І він просто вже забороняє її ще під землею проводити. Але цей договір не був ратифікований ні США, ні Китаєм, ні Росією. І, відповідно, це було порушенням навіть ще минулого договору, який дійсно був підписаний, але, як ми бачимо, не було проведено тестування з ядерною боєголовкою. І тут це важливий нюанс, тому що а, активно, як і Росія, так і Сполучені Штати проводять тестування тої зброї, яка може теоретично нести ядерну боєголовку, просто роблять це без неї.
Ну,
І, відповідно, тому і Росія це робила недавно, і зараз Сполучені Штати знову це роблять. Це, в принципі, ті процеси, які відбуваються регулярно, просто зараз це саме вистрелило, тому що, скажімо так, Трамп не дуже ясно висловився.
ми маємо уже заяву від Пєскова, та, який уточнив заяву Путіна щодо випробування ядерної зброї. Та, е, за його словами, йшлося про доручення пропрацювати доцільність випробувань, а не про те, щоб провести їх. Е, що це? Путін відступив, він злякався, були, можливо, якісь кулуарні розмови, про які ми не знаємо?
Я пам'ятаю, я читав їхнє якраз засідання, зібрання п'ятого листопада, і там були цитати про те, що вони самі до кінця не розуміють, що їм треба з цим робити. І аналізуючи публічну риторику США, а якщо вони говорять про публічну риторику, значить закритих повідомлень вони, скоріше за все, ніякі не отримували пояснень щодо того, що збирається США робити, то вони там самі сиділи, не розуміли до кінця, що буде відбуватися і що, як вони на це мають реагувати. А тепер, коли вони вже зрозуміли, що це було тестування просто, ну, ракети, яка може нести ядерну боєголовку без неї, то вони тепер зіскочать, щоб показати, що вони самі першими нібито не збираються порушувати ніякі угоди, що вони хороші, а США погані. От якщо США, типу, не роблять цього, то вони теж цього робити не будуть. Тому так, здає назад.
розуміючи, що не треба першому, скажімо так, лізти на рожон і першому випробовувати ядерні ракети, ну, ракети з ядерною боєголовкою, які вже не, не випробовувалися якраз таки з часу Московського договору шістдесятих років, тому що в період п'ятдесятих-шістдесятих років, як ми пам'ятаємо, дуже багато було випробувань, були і випробування термоядерних ракет, а просто зі зменшеною там боєголовкою для того, аби не було тих руйнувань, які теоретично можуть бути. І потім це вже припинилося. Були нові угоди, про які я згадував, але їх не ратифіковували. А, тому так, погрози погрозами, а, як бачите, тестувати ніхто не збирається на повному серйозі.
Путін під час нашої розмови два тижні тому просив допомогти завершити війну в Україні. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Далі цитата. Він сказав, мовляв, ми намагалися врегулювати цю війну десять років і не змогли цього зробити. Ви маєте врегулювати це, додав президент США. Е, перш за все, чи насправді Путін міг просити у Трампа врегулювати цю війну, так? І е, друге, до чого знову оця риторика Трампа після випробовувань ракет без ядерної боєголовки? Тобто риторика президента Трампа постійно полярна. Щодня е, вилазить щось таке, що суперечить тому, що було сказано за день до того. Як розуміти президента Трампа і чого він нарешті хоче?
Я думаю, те, що він хоче, воно не міняється, в принципі. Він хоче дійсно закінчити швидко війну і, скажімо так, посісти своє місце на лаврах як справжнього миротворця. Ну, тобто, зробити щось таке, що от між Ізраїлем і Газою відбулося. Що він приїде, скажімо так, як на білому коні, йому всі будуть дякувати, він поставить свій підпис під угодою і після цього отримає омріяну свою Нобелівську премію миру. А, але просто в чому проблема? Це те, що він не хоче робити для цього дійсно щось а, вже конкретне, а щось невідворотнє. Він цього боїться більше за все, тому що він думає, що от в нього були нібито хороші стосунки з Путіним під час його першого президентства, і значить на цих хороших стосунках він може зараз виїхати і закінчити війну. Але в нього це не виходить, і він шукає постійно в своїй риториці методи, як до нього а, знайти підхід, а, щоб о, не спортити з ним нібито стосунки. Але, як бачимо, в нього це не виходить, і мені здається, інколи, коли він там свою риторику після дзвінків з Путіним або після зустрічі з ним міняє, а він інколи, можливо, чує те, що він просто хоче почути. І це сталося не тільки з ним, це, пам'ятаємо, сталося з Віткоффом після його візиту до Москви, коли там він вже приїхав, повернувся до Сполучених Штатів з заявами, що ми просунулися дуже сильно в перемовинах з Росією, що зараз все владнаємо. А в результаті виявилося, що він не так зрозумів росіян, і нічого вони йому насправді навіть і не обіцяли, навіть ніяк не підлещувалися до нього, як вони це робили, коли після санкцій а, приїхав Дмитрієв в Вашингтон. А коли за справу взявся умовно Рубіо, який вже більш конкретно говорить і більш конкретно працює, то пам'ятаємо, як дуже швидко він скасував зустріч в Будапешті, розуміючи, що це буде просто, ну, зустріч ні про що. Тому е, маємо тут дві різні позиції в адміністрації Трампа, де з одного боку Рубіо, який працює конкретно і розуміє, що без певного просування немає про що говорити, і Трамп та Віткофф, які живуть в певних ілюзіях, думаючи, що в них все вийде швидко вирішити, і от вже півроку, е, та навіть більше вже тягнеться цей весь процес е, легких домовленостей, і нічого з цього не виходить, але вони досі на це сподіваються. Ну, благо, вже був якийсь прогрес по конкретним діям, про що я зазначав, як санкціями. Тому, от, мені здається, це єдине пояснення, яке можна дати, в принципі, цій всій риториці Трампа, яка постійно міняється щодня, де він намагається постійно по-різному якось вплинути на Путіна, і у нього нічого, як бачимо, з цього не виходить.
Давайте повернемося до чергових погроз Росії. Та служба зовнішньої розвідки Р Ф оприлюднила заяву про нібито плани західних країн організувати диверсію на Запорізькій АЕС, яку зараз контролюють російські окупанти. У повідомленні стверджується, що нібито країни НАТО закликають Київ здійснити велику диверсію з жертвами серед українців та жителів країн Євросоюзу. Такі звинувачення не мають нічого спільного з реальністю і можуть свідчити про підготовку самої Росії до провокації на ЗАЕС. Про це зауважили у Центрі протидії дезінформації. Підкажіть, будь ласка, чи можуть росіяни, на вашу думку, піти на, справді піти на диверсію на Запорізькій атомній електростанції, враховуючи те, що ну, це по суті і буде тим самим ядерним ударом, та принаймні масштаби будуть десь приблизно такі самі?
А, так, звісно, тому що, згадуючи Чорнобиль, звісно, тоді це навіть була не диверсія, це була банальна аварія, і масштаби, ну, дуже відчутні, вони відчутні досі. Тому, звісно, певна а, диверсія на Запорізькій атомній електростанції матиме катастрофічні наслідки. І я сподіваюся, росіяни це, в принципі, самі розуміють, що незрозуміло, куди вітер дуне, і, відповідно, наслідки можуть відчути не тільки в Європі і в Україні, а й в Росії. І наслідки будуть відчутні. Тому що а, все ж таки а, радіацію її не відчуєш на запах, на смак, а, ти її не побачиш. І а, вона дуже непередбачувана в цьому випадку, якщо просто підірвати буквально атомну електростанцію, так, боєголовка більш передбачувана, ніж підрив все ж таки станції. І, відповідно, я думаю, вони просто тут, ну, більше вкидаються в інфопростір і, як зазначили дійсно в Центрі протидії дезінформації, і я це підтверджую, що коли росіяни говорять про щось, що зробить хтось проти них, то тут треба аналізувати це навпаки і розуміти, що вони самі можуть це зробити, або таким чином погрожують самі це зробити. І зазвичай росіяни це роблять, коли у них немає певних успіхів в бойових діях. За останні роки ми це помітили, що як тільки у росіян щось не виходить, або погрожують Росії надати Україні додаткове нове озброєння, постійно починаються певні а, вкиди в інфопростір провокативні, що а, щодо ядерної ескалації, щодо інших видів ескалації, щодо того, що Росії, для Росії це буде означати війну проти НАТО, ну і багато-багато-багато інших заяв, які там не сходяться з реальністю, по суті.
Власне,
Тому я думаю, це має все ж таки більше на меті це. Я сумніваюся, що вони дійсно будуть підривати ЗАЕС, вони будуть більше це використовувати просто як а, провокативну, скажімо так, річ.
ще один вид маніпуляції, так, і провокації.
Да, маніпуляція, а самі будуть далі просто продовжувати вести бойові дії. Ну, скажімо так, це теж е, один з у них з ефективних механізмів відволікати увагу від того, що відбувається на фронті. Тобто е, вони і в перемовинах з Трампом постійно тягнули час, е, тобто показуючи, що вони там на щось ідуть, а насправді вони е, ні на які домовленості не збиралися йти, і тим часом продовжуючи фінансувати війну і продовжуючи її постійно продовжуючи, продовжуючи обстріли масштабні України. І тобто, мені здається, це от частина цієї загальної риторики, якомога далі тягнути час і сподіватися на військові успіхи.
Будемо сподіватися, що це правда просто маніпуляції, метод залякування росіян всього світу, тому що Запорізька атомна електростанція є найбільшою в Європі, третьою за потужністю у світі, тому масштаби катастрофи можуть бути надреальними. Це навіть не Чорнобильська атомна електростанція. Давайте трошечки перейдемо до Бельгії. Та через загрозу дронів в Бельгії скликають екстрену нараду та готуються звернутися до НАТО. Власне, нарада має відбутися сьогодні. <clears throat> І е, міністр оборони Бельгії заявив, що уряд вивчає можливість звернення за підтримкою до союзників. Далі цитую: «Ми розслідуємо, чи може наша країна застосувати статтю четверту статуту НАТО», сказав він у Комітеті оборони. Пане Вікторе, на вашу думку, чи м, зможуть перш за все та, у Бельгії застосувати четверту статтю статуту НАТО? Я чому усміхаюся? Тому що ну, все, що ми бачили до того, як працює НАТО, та, е, дуже гарний був анекдот з цього приводу, та, е, на кого напали, той вже не в НАТО. От десь приблизно це все виглядає отак. Та? Чи може розраховувати Бельгія саме на підтримку НАТО у такому питанні?
Дивіться, тут просто проблема в тому, що четверта стаття, вона навіть не п'ята стаття, скажімо так. Четверта стаття – це банальні консультації, зібрати представників країн-членів НАТО і поговорити про ті проблеми, які є. Ну, скажімо так, я не сумніваюся, що вони зможуть цю статтю.
Поговорити.
Да, вони можуть цю статтю оголосити, це вже Естонія і Польща в цьому році робили, до цього вона там ще ну, близько десятка разів, здається, оголошувалася. І тобто країни скликали консультації, щоб поговорити дійсно просто, ну, банально поговорити про ті проблеми, які існують для НАТО. І якщо подивитись ту риторику, яку зараз говорила Бельгія, вони на повному, з повною впевненістю навіть не говорили про те, що ці дрони є російськими. Вони говорили, що скоріш за все вони є російськими, але вони не впевнені, і вони хочуть, сьогодні там, здається, да, сьогодні у них засідання Ради національної безпеки Бельгії, і після цього якраз таки Рада національної безпеки разом з може оголосити а, своїм рішенням, що треба консультація з НАТО. Ну і вони дійсно зберуться, поговорять, і нічого банального з цього не вийде. Тому що механізмів якогось реагування після четвертої статті їх немає. По суті, конкретних механізмів немає і в п'ятої статті. Бо п'ята стаття про що нам говорить? Що країни мають право реагувати по-своєму на те, як одна країна оголосить п'яту статтю. І тобто уявімо, що е, там який найймовірніший сценарій, якщо Росія нападає на НАТО, вони нападають на країни Прибал, країни Балтії і Польщу, е, відрізають Сувальський коридор. Це той сценарій, який там обговорюють всі дуже активно, як найосновну нішу загрозу для країн НАТО. Умовно, країни Балтії оголошують п'яту статтю, і що? І інші країни НАТО, по суті, вони можуть надавати просто їм там військову допомогу, гуманітарну допомогу, так, як вони це робили нам всі ці роки. Просто це буде, скажімо так, в більш інституціоналізованому вигляді. І ці країни будуть залишені самі собі тоді. Якщо дійсно не буде конкретної реакції, якщо країни НАТО не вирішать конкретно на це реагувати, розуміючи загрозу для себе. І відправити свої війська до країн Балтії і Польщі. Але, вибачте, поки вони приймуть це рішення, може вже тоді бути пізно і вже буде відрізані країни Балтії по сухопутному коридору, залишиться лише морський шлях. Тому е, в цьому випадку якраз таки і Польща, і країни Балтії вже говорять про те, аби вони самі більше вкладалися в оборону, самі готували там певні оборонні споруди. І якраз таки за цим Сувальським коридором була мова про цілу там лінію оборони з ревами, з усім, для того, аби підготуватися до всіх можливих загроз, е, які можуть бути. І там були і прогнози, коли може статися теоретичне вторгнення Росії в країни НАТО. Тому е, поки не оновлять, скажімо так, статут НАТО по-нормальному і не пропишуть там е, нормальні механізми, е, чіткі реакції на можливі загрози, то всі ці статті вони будуть просто е, банальним е, змушенням країни НАТО консультуватися одне з одним, і потім вони вже будуть е, колегіальним рішенням вирішувати, що вони роблять. А так, всі країни НАТО, особливо східного флангу, розуміють, що їм треба самим себе забезпечувати, а не сподіватися на те, як довго будуть там умовно країни Заходу приймати, західніші країни приймати рішення.
Тобто я дуже, знову таки повернуся до приказки, не знаю, щось мене сьогодні <laughs> прорвало. Та закон як дишло, куди повернеш, так і вийшло. В принципі, усе міжнародне законодавство, на мою думку, це те, що спостерігаю я, як громадянка просто, та працює саме так. Будапештський меморандум, статут НАТО, все, що не візьми, воно на папері є, а насправді ем, в реальному житті чомусь не працює, на превеликий жаль. Але у цій ситуації з безпілотниками над Бельгією та е, може виграти Україна, адже керівники Європейської комісії та уряду Бельгії зустрінуться у п'ятницю, щоб спробувати знайти рішення щодо використання заморожених російських державних активів для фінансування репараційної позики Україні в розмірі сто сорок мільярдів євро. Після того, як безпілотники політали над Бельгією, Бельгія погодиться чи ні?
Знаєте, тут можна пожартувати, що Росія працює сама проти себе.
<laughs>
Ви вирішили відправити пару безпілотників, щоб Бельгія точно прийняла рішення.
Та нарешті вже хай працюють.
Да. Ну, якраз, пам'ятаю, в минулих ефірах обговорювали це питання, для чого Росія це робить. Було декілька варіантів, в принципі, що вони або провокують країни НАТО, щоб подивитися, як вони реагують, і для себе там галочку поставити, як у випадку там провокації Росії буде дійсно про реагувати інші країни НАТО. І друге, що вони намагаються якраз таки змусити країни НАТО більше думати про свою оборону і менше забезпечувати Україну. А щодо питання саме виділення коштів Бельгії. В Бельгії там е, цікава ситуація в тому, що саме кошти перебувають в основному у них на депозиті, і мова якраз іде про те, щоб о, ті відсотки, які накапали на депозит заморожених російських коштів е, в європейських банках, в основному там, як я сказав, вони лежать в Бельгії, е, віддати їх Україні, аби покрити перше кредити, які на нас висять від Міжнародного Європейського банку і Міжнародного валютного фонду, і е, дати нам нові забезпечення, відповідно, там е, до програми якраз таки е, компенсації Росії за завдані збитки. Але Бельгія не хоче. Чому? Тому що от ви якраз говорили про міжнародне право, його проблеми. Проблеми міжнародного права полягають в тому, перш за все, що воно не має часто прецедентів, воно прописане, а, ніби як реакція на конфлікти минулого, але при цьому ті механізми, які прописуються, вони не мають прецедентів. Ну, ті ж статті НАТО, вони не активовувалися, та ж п'ята стаття. Відповідно, нікому не ясно, що вони будуть робити з цією статтею. А прописано все гарно, так, що є, у вас є такі варіанти, у вас є такі варіанти, а по суті має то бути краще чіткий механізм, тому що один з найбільших там здобутків міжнародного права, який ми маємо, це Нюрнберзький трибунал. Він дав чіткий механізм, як засуджувати військових злочинців, і потім і Мілошевича так засуджували, і е, за руандійський геноцид судили. Тобто був приклад, його використали. Інша проблема, що коли в Україні є ядерна зброя, то на трибунали її керівництво навряд чи зможеш посадити, поки вони перебувають при владі. Це інша проблема, яка виникла. Ну і з Бельгією тут та сама ситуація, що немає прецедентів того, аби дійсно наповн... конфісковувати відсотки з депозиту, а, забирати їх і віддавати їх іншій країні. Тому що для цього мають бути, як вважає Бельгія, юридичні певні рішення, і вони бояться, що тоді вони а, підпадуть а, під юридичні питання з боку Росії, і тому вони хочуть, скажімо так, розділити повністю цю ношу з Є С, що якщо буде якась реакція юридична і якась з міжнародних інстанцій засудить це рішення, то тоді ми колегіально а, впираємося за нього, що ми так вирішили і а, розділяємо там, яка була заява, що розділяємо разом збитки на введення судової справи проти нас. А, ну, я думаю, що все ж таки зможуть Бельгію вмовити а, це зробити. Дожмуть інші країни Є С, тому що, як показує практика, якщо більшість країн Є С вирішила, то можна і інші країни змусити вмовити, плюс там якраз таки мають бути перемовини між урядом Бельгії і самою вже Єврокомісією, а не просто окремими країнами. Тобто це як вже буде а, представництво Є С а, спробувати домовлятися з урядом Бельгії.
Ну, будемо сподіватися, та, що все ж таки приймуть якесь рішення, не якесь, а рішення потрібне Україні, та скажуть так, і нарешті е, передадуть російські гроші для, на, на наші потреби. Та є іще одна гарна новина, не знаю, до речі, гарна вона чи ні, ну, на, на мій погляд гарна, ви як політолог скажіть більше. Представники Європарламенту та Ради Є С, в якому зараз головою Данія, вчора досягли попередньої угоди про надання Україні доступу до оборонного фонду Європи. Фонд спрямований на підвищення конкурентоспроможності та ефективності Євросоюзу в оборонному секторі. На досягнення цих цілей на період з дві тисячі двадцять першого по двадцять сьомий рік влада виділила близько дев'ять з половиною мільярдів євро. Надання доступу до фонду України дозволить місцевим компаніям брати участь у науково-дослідних та дослідно-конструкторських проєктах у сфері оборони, що фінансуються Є С. <clears throat> Насправді, <clears throat> мені здається, що новина хороша, але... Ем, чи виграє від цього Україна? А точніше не так, чи будемо ми мати завдяки оцьому більше зброї?
Дивіться, питання постає як. Починаючи з двадцять другого року, в основному від Є С ми, ну, від країн Є С, від Сполучених Штатів ми отримували новітню зброю. І фактично наш військово, наша військова промисловість по силі, по потужності відставала від їхньої. І зараз, коли ми маємо вже більш новітні розробки, особливо в сфері дронів, що не знайомо багатьом країнам Європи і Сполученим Штатам, тому що у них там е, все ж таки був упор на е, нові високоточні розробки зброї, високоточні ракети, покращені танки і так далі, а війна майбутнього вже диктує нові умови. І на цьому якраз таки для нас є позитив, що ми можемо показувати, як е, з досвіду війни ми розробляємо там новітні дрони, інші нові військові розробки, і таким чином ділитися досвідом і показувати, що ми не просто можемо отримувати від них ні за що для того, аби, скажімо так, нам допомагали з Росією воювати, а ми можемо віддавати щось взамін. І це завжди в плюс іде, коли ми показуємо свою власну самодостатність, тому що а, таке партнерство, а, воно дає нам більше можливостей якраз таки його розвивати далі і отримувати дійсно щось нове взамін. І тому, звісно, це позитивна новина, і чим більше таких дійсно майданчиків а, взаємодії, а, обміну досвідом і якраз таки розвитку власної європейської військової промисловості, тим, тим більше воно йде нам, в принципі, в плюс. Тому о, я вважаю, що дійсно це позитивна новина, і ми можемо отримувати з цього більший зиск, е, ділячись досвідом з країнами Європи, тому що і вони самі будуть не стояти, скажімо так, на місці і розвиватися, що дуже добре, тому що європейський військовий промисловий комплекс, до нього, в принципі, стоїть дуже багато питань щодо того, що вони мають. Ну, пам'ятаємо ситуацію з дронами в Польщі, що вони, вибачте, ракетами «Петріот» почали збивати шахеди. Ну, не готові вони до цього.
То там,
Треба їм якось до цього готуватися, і якраз таки наш досвід їм в цьому і буде корисний, і вони самі це розуміють. Тому це нам в плюс, що Європа починає готуватися до війни майбутнього, і таким чином е- найкраще досвіду, ніж у нас, вони не візьмуть.
аби не підготувати собі нового ворога. Я вам дякую, пане Вікторе, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із експертом з міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс». Віктор Ковальчук був з нами від.